Необхідно обчислити інтеграл модуля ікс мінус один на відрізку від нуля до чотирьох. Отже, скористаємося властивістю визначених інтегралів і розглянемо функцію модуль ікс мінус один. Ця функція модуль ікс мінус один може бути утворена за допомогою функції модуль х, а функція модуль х представляє собою куточок, вершина якого знаходиться у початку координат, і гілочки є діагоналями першої і другої чверті. Ось так виглядає функція модуля, а нам потрібно з'ясувати, як буде виглядати функція модуля ікс мінус один. Наша одиничка з'явилася біля х, а значить, зміни будуть відбуватися по х, тобто нам потрібно буде пересувати наш куточок по горизонталі, куди і наскільки маємо визначити за допомогою цього виразу, який у нас записаний всередині модуля. А вираз у нас тут ікс мінус один. Прирівнюємо цей вираз до нуля, знаходимо х, х дорівнює одиниці, і це означає, що вершина нашого куточка вона буде знаходитися в точці один, тобто наші гілочки тепер будуть виходити не з нуля, а з одиниці. Тобто ми маємо почати ці гілочки з оцієї точки один, і можемо це зробити за допомогою паралельного переносу, так, тобто в додатньому напрямку від нуля до одиниці переносимо весь наш куточок. Далі покажемо, що ми маємо обчислити наш інтеграл на відрізку від нуля до чотирьох.
А це означає, що нам потрібно визначити площу криволінійної трапеції, обмеженої цією функцією на цьому відрізку. Тобто нам потрібно обчислити площу цих двох трикутничків прямокутних, маленького і великого. А площа прямокутного трикутника визначається як половина добутку довжин його катетів. Отже, сума площ цих трикутників буде дорівнювати, значить, наступному. Маленький трикутник має площу половинка, великий трикутник, значить, один катет буде дорівнювати чотири мінус один. Так, тобто ми можемо це побачити по відповідних координатах. Другий катет, оцей, який є вертикальним, дорівнює три, ділимо на два. Так, маємо дріб десять других, тобто результат п'ять. Тобто площа нашої криволінійної трапеції дорівнює п'ять, а отже інтеграл, який ми мали обчислити, також дорівнює п'яти. А це відповідь п'ять. Таким чином, інтеграл модуля ікс мінус один на відрізку від нуля до чотирьох дорівнює п'ять. Успіхів!